Доброго вечора, шановні підписники та гості сторінки. Я сьогодні хочу розкласти з вами розклад. Ви знаєте, дуже багато розмов про те, чи помре Пуйло, чи не помре, коли воно помре, коли воно вже нас а, споко-, дасть нам спокій. А, але ми з вами розуміємо, що Пуйло а, це не просто людина. А, окрім того, що він там а, оточив себе всякими могуями е, і я не знаю чим, що заважають його дивитись, е, і там стільки двійників, що я думаю, що нам дуже складно навіть розібратися, коли ми бачимо Пуйло, а коли ми бачимо актора. А тому я хотіла б подивитись а, на Пуйло і на його найближче майбутнє на шість місяців. А, ну, тому що дійсно ми наближаємось до вирішального моменту війни, до переломного моменту, ми всі сподіваємось до своєї перемоги. Що його очікує протягом шести місяців, але я буду дивитись на Пуйло як на проект. Чи то кремлівці, кремлівці за тим стоять, і чи це колективний Путін, так, так званий. Я буду дивитись не стільки людину, яку звали Вова, скільки Путіна Пуйло як проект. Тим більше, що ми все рівно ми розуміємо, що воно ще живе, і з астрологічної точки зору він має зараз переживати, ну, такі складні аспекти, які мають його шанс добити. Тому мені дуже цікаво, я сподіваюся, що цікаво і вам. Давайте подивимося. Шість місяців для Путіна, як для проекту, для очільника Кремля Ерефії. Загальний стан, його сигніфікатор. Що воно зараз собою представляє? Ага. Ну, воно ще, е, воно ще намагається скакати, воно ще, ага, отак, да? Воно ще лицар жезлів, воно ще намагається перескочити, чогось досягнути. Добре. Сили, які його підтримують, та сили, які його ослаблюють. Загалом. Фактори, що його підтримують. Ага. Ну, підтримують його, його, звісно, король жезлів, зрозуміло. Все ж таки не можна скидати з рахунків те, що армія Ерефії все ж таки потужна, все ж таки дуже велика. Ну, може, не дуже професійна, але дуже велика і дуже накачана зброєю. Що його ослаблює як проєкт? Загальна характеристика. Ага. А тут впала імператриця. Я думаю, що і ми б'ємося за свою землю, і е, Егрегор землі та матері все рівно постає проти цієї агресії, і ми б'ємося за своє. Бо імператриця – це сила, по-перше, це сильніше, ніж король жезлів, це старший аркан. І, по-друге, я думаю, що маємо підтримку землі та предків. Менш за все, плани та проекти цього пуйла протягом шести місяців. Воно зрозуміло, які в нього плани, але хочу побачити це на картах. Плани та проекти пуйла протягом шести місяців. Ну, звісно, що воно собі дуже хоче відсвяткувати. А, так. Воно собі планує, що воно військовим шляхом завоює собі гроші, нові території, нові здобуття. Так, це його плани, зрозуміло. Тут немає навіть і сумнівів, тому що шістка мечів – це війна, це військовий поход. Так. Але мене цікавить інше. Мене цікавить, наскільки його планам та проєктам пощастить та а, наскільки їм а, збутися. Тобто, подивимось на його власний авторитет, стан у цих проєктах, в цих е, його планах. Тобто, наскільки він сам здатен цього, це довести до якогось для себе бажаного результату. Ага, а тут карта фу, карта дурак. Я навіть покажу в камеру. Тобто воно вирушило в дорогу, яку воно навряд чи подолає. Ну, а, я не політичний, не військовий обозрівач, але а, щодо, щодо дурня, карта дурень, вона так і називається, карта дурень, то зрозуміло, що його стан на зараз а, це а, людина або проєкт, який опинився в нульовій точці, тому що це нульовий аркан. Ще раз показую на камеру, може цікаво комусь, хто вивчає таро або цікавиться. Тобто маємо дурня, маємо дурня, який а, разом зі свинями, до речі, дивіться, яка карта. Дурень зі свинками. Ну, ми знаємо, як ми називаємо а, орків свині. Так воно і є, йдуть вони кудись. Але все рівно, дурень є дурень. Добре, підтримка цього пуйла, підтримка Путіна від його найближчого кола, тобто від еліти. Мені цікаво, наскільки зараз Путіна підтримують а, як проєкт, як е, очільника Кремля, його найближче коло, його еліта, тому що царя завжди робить світа, чи короля завжди робить світа. Тобто, наскільки його підтримує його найближче коло? Мені цікаво.
А от тут така карта, тарологи або ті, хто цікавляться, знають цю карту, це двійка жезлів. Це вже боротьба за владу, це вже а, небезпека для нього, як для проєкту, як для царя, небезпека табакерки, небезпека бути е, зрадженим, небезпека того, що вже не один царський жезл, вже їх два, вже за цю владу йде боротьба, вже йдуть під, е, підкилимні е, такі рухи. Тому двойка, двійка жезлів – це взагалі карта зради. І я думаю, що зрадою там в колах, ми, ми зараз подивились на еліту, на найближче коло Путіна, зрадою там вже дуже-дуже тхне. Далі дивимось, підтримка від населення Ерефії. Ну, менш за все, вони його люблять, вони його підтримують, вони а, планують за нього голосувати. Хочу подивитись, наскільки він має все ж таки цей проєкт Путін підтримку від населення Р Ф. Вісім мечів. А з підтримкою, з підтримкою є складнощі. І по цій карті, ті, хто знають таро або цікавляться, знають, що вісім мечів – це не стільки підтримка, скільки страх. Я думаю, що по цій карті вони більш бояться. Так, бояться владу, бояться Путіна як проєкту, те, що за ним стоїть силовиків, бояться те, що собою представляє Путін як проєкт. Тому це не підтримка, але це страх. Вони дійсно його бояться, вони дійсно, скажімо так, це собака, який любить кнут, що його б'є. Тому, скажімо так, це не підтримка, але все рівно вони його слухаються по цій карті. Так, дивимось. Підтримка від зовнішніх партнерів та союзників, тому що, скажімо так, є проблема в тому, що а, досі отримує а, Путін і його режим, отримує а, і зброю а, від а, диктаторських режимів а, авторитарних, і а, чіпи від тих, хто а, заробляє. Все рівно є підтримка, але мені хочеться знати взагалом, як зараз ситуація з його союзниками та партнерами, як вони його підтримують як проєкт. Дивимось. Підтримка від союзників та партнерів для Путіна. Ага. Ну, на жаль, на жаль, поки що вони його підтримують. В них є плани. Король монет – це плани заробити на цьому проєкті, це плани зробити гроші. Ну, звісно, нафта за копійки з великими знижками, ліс за копійки з великими знижками, газ за копійки з великими знижками, зброю дуже вигідно продавати за, в обмін на там, Індію, якщо я не помиляюсь, там за скільки трильйон чи скільки, скільки мільярдів на доларів Купувала нафту, а розрахувалась рупіями, які зовсім не котуються. Тому все рівно, поки що Путін як проект дуже-дуже вигідний своїм союзникам, своїм партнерам. І тут ми маємо дивитись правді в очі. Поки що цей проект вигідний його союзникам, його партнерам. На жаль. До, далі. Протидія зовнішніх ворогів Пуйла, наскільки вона потужна на зараз. Ну і ми в нього вороги, і західний весь цивілізований світ, але все рівно хочу побачити, наскільки на зараз ця протидія для Путіна, як для проекту, потужна та вбивча. Наскільки протидія ворогів Путіна сильна. Ви знаєте, карта «Сімка монет», звісно, мені б хотілося щось краще, вона тільки формується. На жаль, це ще карта очікування. Ті, хто знають таро, таро або цікавляться, знають, що це, я бачу, мені вже кажуть, що не потрібно, але все рівно це карта очікування, це карта а, формування. Воно ще тільки-тільки формується, справжня антипутінська коаліція ще тільки формується, ще не до кінця все, всі а, виріш... Оприділились, вирішились, тому поки що дуже, дуже повільно Україна отримує зброю, дуже повільно йде підтримка і, і літаки, і ракети дальнобійні. Тому по цій карті, на жаль, є підтримка, є сила, яка формується, але ми ще маємо почекати. Ще ця сила остаточно не сформувалася, остаточно не, не має своєї вбивчої позиції для Путіна як для проекту. Добре. Форс-мажор. Оце мені дуже цікаво, тому що, знаєте, буває таке, що планує, планує собі щось диктатор, або навіть е, хто себе е, у мріях побачив володарем світу, чи володарем, коли, е, володарем кільця, ким там себе побачив. Але є ж така що справа, як форс-мажор. Давайте подивимося. Чи очікує форс-мажор? Несподіванка така на Пуйло, на Путіна. Форс-мажор. Чи чекає його форс-мажор? Так, форс-мажор його чекає. І по, по цій карті я думаю, що це буде не просто форс-мажор, це буде з усіх боків перевантаження, яке він просто не потягне. Тому що по, по десятки жезлів це, це буде як груз, правильно? Тягар, який він просто не потягне, який його переломить. Тому, скажімо так, не швидко, знову ж таки, карта, яка, яка каже, що це не просто буде один удар або щось таке для нас, як поворот, поворот долі. Було б колесо фортуни, сказала б, о, супер. Ні, Воно формується, воно, воно формується, воно вписується в решту розкладу, але перевантаження буде і буде ситуація, яку Путін як проект не потягне і має зломитися під тим тягарем. Тому що десятки жезлів – це остання карта числова, це перехід на новий етап. Тобто його історія наближається до кінця. І це мене дуже тішить. Добре, актуальність пуйла як фігури на на дошці історії, на арені історії. Може, він вже зіграв свою роль, може, воно вже відтанцювало та має піти кудись на, на, цей, на свалку, на смітник історії. Актуальність. Оце я хочу бачити. Скільки йому ще гратися? Скільки йому ще дригатися, смикатися? Актуальність пуйла як проєкту. Трійка монет, п'ятірка монет, монет, я викладу фото, а воно ще діє, воно ще працює, але а, з п'ятіркою монет воно програє однозначно, а, однозначно його історія наближається до кінця. Я покажу карту, може буде видно, може буде видно отак. Так, я сподіваюся, що так видно. П'ятірка монет, це бачите, яке воно, яке воно поломане, яке воно перев'язане. І це карта втрати, це карта злиднів, це карта, коли людина втрачає все. Тому я дуже, мене дуже тішить кінець, підсумок розкладу. Я сподіваюся, що незважаючи на це, що ще якийсь час по трійці монет йому погратися. А, так, якщо ще, ще буде і зброя, ще будуть ще договори, ще будуть ще а, контракти, воно ще працює. Але підсумок для е, Путіна як для пуйла. П'ятірка монет – це втрата, це втрата всього, а воно наближається до свого кінця. Я не знаю, як ви, мене дуже потішив, потішив розклад. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Будь ласка, поставте лайк, якщо вам було цікаво. Будь ласка, підпишитесь, підпишіться на канал, ви цим допоможете просуванню каналу. Ми, я працюю для того, щоб підтримати З С У. Всі мої консультації за донати, скріншоти на З С У. Переможемо. Дякую.